Вітаємо, новини на КТМ. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Перевіряють укриття в навчальних закладах громади. Виходь на світло або вигода задекларованої праці. В Олександрії триває перевірка укриттів в освітніх закладах на готовність до нового навчального року в умовах воєнного стану. Фахівці служби порятунку звертають увагу на наявність в укриттях системи вентиляції, санвузлів, справність засобів пожежогасіння. Важливим моментом є достатній запас води та справність електромережі. Разом з комісією готовність укриття в одному з навчальних закладів міста бачила наша знімальна група.
До початку нового навчального року залишилось небагато часу, тому школи Олександрії активно обстежують фахівці служби порятунку на дотримання правил пожежної безпеки.
Під час даних обстежень ми звертаємо на виконання капітальних заходів, це мається на увазі обробка дерев'яних конструкцій даху, обладнання закладу пожежною сигналізацією, де це потрібно, наявність блискавкозахисту, а також звертаємо уваги і на якісь незначні недоліки, але не менш важливі, такі як там пошкоджені розетки, використання тимчасової електромережі, чи там пошкоджена електромережа, розподільчі коробки, щоб цього всього не було.
Особливу увагу інспекторський склад приділяє укриттям або іншим захисним спорудам на території закладу освіти.
Якщо це укриття є, звісно, ми також перевіряємо його стан, щоб він також забезпечувався протипожежними засобами, тобто вогнегасниками, а також щоб там були наявні хоча б природня або штучна вентиляція, щоб були в наявності аптечки, запаси питної води, технічної, туалети, що все необхідне для дітей та викладачів, які будуть за ними слідкувати.
Ми поцікавились, як 10-й ліцей тримає на контролі правила пожежної безпеки.
Кожного навчального року перед початком ми усуваємо всі недоліки, проходимо технічне обстеження вогнегасників. Щомісячно відбувається перевірка на справність пожежної сигналізації. У нас є відповідна фірма, з якими нам укладено договір. Є. Укриття у нас працює. Протягом літа ми виконали поточний ремонт, відкрили цікавий екохаб, діти наші виграли грант від Upshift UNICEF. Тому до навчального року ми готові.
Під час обстеження навчальних закладів представники ДСНС також нагадали керівництву школи правила під час оголошення сигналу «Повітряна тривога» та у разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації на території закладу.
Виходь на світло, закликають фахівці Державної служби з питань праці. Триває інформаційно-роз'яснювальна кампанія, головне завдання якої – донести всім сторонам трудових угод переваги задекларованої праці. Про це далі у сюжеті.
Вийти на світло закликають фахівці держпраці, звертаючись до підприємців, які використовують працю неоформлених працівників. Триває кампанія «Виходь на світло». Деталі прокоментував Олексій Гаркуша.
Проводиться інформаційна робота і на підприємствах, і у фізичних осіб. Масові заходи також відбуваються, тобто це семінари в центрі зайнятості. В даному випадку взагалі зараз триває за дорученням голови Держпраці інформаційна кампанія «Виходь на світло». Вона триває з 1 серпня по 30 вересня. Тобто сюди залучаються і всі можливі органи, де можна розмістити інформацію. Мета зрозуміла, інспектори повинні донести до всіх роботодавців і до працівників те, що трудові відносини мають оформлятися, тому що це невигідно не тільки для держави, а одночасно невигідно і для працівників. Ну і для роботодавців за це існує відповідальність. Загалом, якщо працівник не оформлений, то він позбавляється права ні відстояти свої права, ні умови праці, звісно, і пенсійне забезпечення, якщо працівник не оформлений, сплачуються податки ЄСВ.
В оформленні працівників зацікавлені всі сторони.
І працівники, і роботодавці мають за це також відповідати. І тоді в такому випадку, коли працівник оформлений, не буде тоді вже ніяких санкцій. І якщо є якісь порушення, можливо, видається припис на усунення, порушення усувається і все. Головне – бути оформленим, платити зарплату офіційно.
Якщо ви вважаєте, що ваша праця не задекларована, повідомте про це Державну службу з питань праці. Телефон 044 288 10 00, в Кіровоградській області 0522 33 02 83.
Допомагайте Збройним силам України наближати перемогу, а ми розкажемо про розвиток подій.
Андрій Райкович на власній фейсбук-сторінці прокоментував ситуацію з вибухами, звук яких чули на території області. Друзі, стосовно ваших хвилювань і дописів в мережах про почутий багатьма звук вибуху. Чергові екіпажі патрульної поліції та ДСНС вночі обстежили місто. Наразі наслідків надзвичайних подій не виявлено. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що ми живі.
У День Незалежності України на облаштованій алеї пам'яті у сквері Кравченка олександрійці вшанували захисників, які віддали життя за нашу країну. Вклонитися подвигу наших героїв та покласти квіти прийшли міський голова, керівництво громади, районної військової адміністрації, військові, депутати міської та обласної рад, родини загиблих, жителі міста. Алея пам'яті облаштована за ініціативи міської ради для вшанування пам'яті воїнів, жителів Олександрійської громади, які полягли в російсько-українській війні із 2014 року. Після перемоги на цьому місці буде збудований меморіал героям. В Олександрії з'являться 4 міні-котельні, пише «Вільне слово Олександрія», посилаючись на управління житлово-комунального господарства. На сьогодні розроблена схема теплопостачання міста на 2023-2030 роки, що дасть можливість отримувати інвестиції від різних компаній і організацій. Сьогодні в Олександрії велику частину міста опалює районна котельня, охоплюючи віддалені мікрорайони. Будівництво міні-котелень у цих районах значно зменшить втрати тепла. Йдеться про їх встановлення на базі існуючих ЦТП по проспекту Соборному, 99, по вулиці 6 грудня напроти магазину АТБ, вулиці Сокальського, по вулиці Івана Мазепи біля ресторану «Світанок». Майстриня Олена Мітюріна вкотре зробила репліку весільного віночка з воску, продала його, а кошти спрямувала на допомогу ЗСУ. Продано за 2000 гривень. Кошти від продажу відправляються нашим хлопцям на придбання автівки. Трохи з минулого. Двоє однокласників моєї доньки пішли захищати Україну – Ромчик і Сергій. Сергій минулого року загинув, йому було 28. Ромчик воює. Зараз збирає кошти на автівку. Олена допомагає сама і закликає знайомих донатити і допомагати ЗСУ. У парку Шевченка йдуть роботи з реконструкції містка. Працівники вичищають металоконструкції від іржі та готують їх під фарбування. Згодом буде встановлений дерев'яний настил та змонтовані металеві конструкції поручнів, пише «Вільне слово». А поки тривають роботи, діти розважаються, зловила фотомомент Олександрія у світлинах. Олександрійців та гостей міста запрошують до школи волонтерства. Команда тренерів готова поділитися своїми знаннями та досвідом у сфері волонтерства, дати цінні інсайти та практичні поради, які допоможуть стати успішним волонтером. Захід відбудеться 26-27 серпня у молодіжному просторі «Другий поверх». Є попередня реєстрація. Подія реалізовується за підтримки Української волонтерської служби та представництва Дитячого фонду ООН в Україні.
Близько місяця тому до голови громадської організації «Реальні справи» Олександра Кияшка звернулись мешканці мікрорайону «Перемога» з проханням відновити зруйновану автобусну зупинку по вулиці Нагорній. Минуло 2 тижні, і новенька зупинка вже чекає на пасажирів громадського транспорту.
Тут є квартальний комітет, голова квартального комітету зібрала підписи. Мені писали також мешканці цього району, цих кварталів, особисті повідомлення. Ну, вони написали звернення, аргументували все, що немає зупинки, і ми зробили. Тут насправді зупинка була, тобто, як я зрозумів вже від жителів цю історію, що зупинка тут стояла, вона була не в дуже доброму стані, їй вже було багато років, а там вже розпадалася потихеньку, а ще й до цього якась була ДТП, в неї в'їхала чи машина, чи не знаю, якийсь транспорт, її, ну, вона впала, її потім вивезли, ну і по той час не було зупинки.
Аварійну зупинку демонтували, а на її місці встановили нову металеву конструкцію. Тепер люди, очікуючи автобус, можуть заховатися від спеки чи дощу.
Сонце, щоб не пекло в голову, щоб під дощем не стояти. Також до зупинки, бо ну, зазвичай всі просто поставили, там, ну, знизу пилюком, там, я вирішив ще закласти трошки плиткою, ми 16 квадратів заклали. Ну, щоб люди стояли, щоб коли буде дощ, там не в багнюці, не в грязюці.
Для багатьох мешканців 33-го та прилеглих кварталів автобусна зупинка була не примхою, а необхідністю. За словами Олександра Кияшка, якщо будуть кошти, відремонтують ще декілька таких об'єктів, адже більшість з них потребує демонтажу.
Ці зупинки всі інші, вони якби є, але більшість з них процентів 80, ну, вони в такому стані, що їх би теж варто було б замінити. Тобто, ну, вони або просто вони не красиві, або вони вже, можна сказати, в аварійному, там чуть ли не падають чи розпадаються, ну таке. Старе вже, йому вже всьому по 30, по 40, по 50 років. Якщо будемо дивитися по мірі можливостей, по мірі фінансових можливостей, бо все це вартує коштів, все це я роблю за власні кошти, мене ніхто не фінансує.
Зазначимо, що в рамках діяльності громадської організації «Реальні справи» на Перемозі реалізовуються одразу 3 проєкти. Усі вони спрямовані на покращення благоустрою для мешканців віддаленого мікрорайону.
В принципі, в місті Олександрія, в самому місті. І не скажу, що у нас все ідеально, але не скажу, що у нас все дуже погано. В принципі, нормально. І для міста робиться більше, ніж для мікрорайонів. Ну, скажімо так, руки до віддалених мікрорайонів, руки не завжди доходять. Ну, сьогодні, можливо, в рамках війни на те є й об'єктивні причини, можна зрозуміти. І тому ми саме хочемо в рамках діяльності громадської організації, от я хочу допомогти більше віддаленим районам, ну там, де це більше необхідно. Тому що якщо в місті, наприклад, воно є, ну нащо його ще дублювати, чи там наводити губи йому, да, там, вимальовувати його, якщо краще зробити там, де його взагалі немає у людей.
У суботу, 26 серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 15, вдень до плюс 30. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 2 метри на секунду.